Друзі, мої вітання. Прорвало у нас по машинкам, по електричкам. Ще одна до нас заїхала на майданчик на продаж. Кілометражу, який можна проїхати на повному заряді, п'ятсот повноцінних кілометрів ви можете проїхати на цьому автомобілі на повному заряді. Hyundai Kona Electric, двадцять третій рік випуску. В машині двісті п'ятдесят три кілометри пробіга. Стан нового маш-, нової машини. Е, приїхала вона з Америки, мала вона несуттєві пошкодження. Оце праве заднє крило підфарбоване, трошечки шпаклівки є. Все, всі інші деталі в рідній фарбі, подушечки на місці, подушечки оригінальні, подушечки не стріляні. І був вищелкнутий бампер, передній бампер, його там поставили, всі направляючі нові, і замінений передній правий рычаг з шаровою. По автомобілю, що хочу сказати, це вже новітні технології, всі, це автомобілі майбутнього, які продаються вже сьогодні у нас на майданчику. Дуже симпатично виглядає. Це у нас такий лючок для зарядки. Автомобіль також йде в комплекті до автомобіля зарядка, оригінальна. Ходімо, я зараз вам покажу, так виглядає автомобільчик. Дійсно, стан нового автомобіля без косячків, без єдиного зауваження. двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів пробіга оригінального. Дивіться, пінокомпресор, зарядка, ще якісь моменти. Все запаковане, жодного разу не доставалось. Все йде в оригінальній заводській упаковці. Камера заднього огляду, задні парктроніки. Плюс до всього у нас в машині класна комплектація. Стан салону, текстиль, прекрасний стан. Жодної царапини, жодного зауваження. Ну, то уявіть собі, ви прийшли в салон Hyundai і хочете купити машину, так воно і буде виглядати. Тільки зверху ще будуть пакети. Комплектація класна, повністю електронний, електронна приладова панель, кокпіт, інакшими словами, так. Зараз нам показує автомобіль чотириста п'ятдесят один кілометр. Це у нас заряда. Я виключив кондиціонер, чотириста вісімдесят один. Стан керма, взагалі стан салону, дуже приємно знаходитись в такій машинці. Е, інколи думаєш, що все одно машинки з пробігом... А, двісті п'ятдесят чотири, перепрошую, кілометри пробіга. Тут у нас все в повному порядку, двозонний клімат-контроль, е, підігрів передніх сидінь, режими їзди, auto hold. Плюс у нас коробка передач у вигляді чотирьох кнопочок, драйв, паркінг, нейтралка і реверс, тобто задній ход. Все в прекрасному стані, плюс мультимедіа з Apple CarPlay, Android Auto. Я так розумію, тут все бездротове. Датчик сліпих зон, в машинці є утримання в полосі, е, необхідні опції для комфорту в машині є. Також датчик світла. Просто супер, не хочеться навіть і виходити з неї, хочеться так їхати. Щодо динаміки, хочу сказати, що електричні автомобілі не зрівняються ні з чим. Якщо брати звичайний легковий автомобіль, я не кажу там про якісь спортверсії серійних автомобілів. Дуже маневрена, дуже тиха, плавний ход, дуже комфортна, класна машинка. В продаж вона стояла за ціною двадцять шість тисяч доларів за двадцять третій рік випуску і практично е, без пробігу, двісті п'ятдесят чотири пробіга. Машинка тільки виїхала з салону. Без проблем можна з'їздити із Сум в Полтаву і назад на одному заряді. Покушати Макдональдс і вернутися назад.
Це вже можна розглядати як повноцінний автомобіль, не другий в сім'ї, а перший у сім'ї, тому що заряду дійсно вистачає, якщо ви живете в частному будиночку, якщо у вас є де заряджати з легкістю автомобіль свій електро, це супер варіант, просто супер, реально. І за ціною хочу сказати, що класна ціна. І саме головне, щодо батареї, бо ж це перше і найважливіше питання, яке постає при покупці електромобіля. Тут встановлений найпотужніший, найпотужніша батарея виробника ел джі шістдесят чотири кіловати, саме потужніша. Тож, друзі, думайте, приходьте, покатаємось.